Привіт, з вами Майстерня, і ми повертаємося до Blender. Сьогодні ми дещо спробуємо зробити. Надіюсь, відео вийде коротесеньким. Погнали! Загальний. Беремо загальний. А навіщо я видалив? А щоб хотів, видалив. Трошки ми перес... Е... У мене не включено показ клавіш. Е, додати, додати, додати. Зображення. Мабуть, орієнтир. Стільниця. Він у нас є тут для е, створення того пропорції. Ми не будемо такий самий, він буде low poly у нас. Далі ми додаємо куб і починаємо в ньому творити. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Включаємо режим редагування об'єкту і стартуємо. Чик. Чик. Так, у нас яка Y, та і по Y. Ой. По Y. Є у нас по Y. S. Y і чик-чик-чик-чик-чик. Треба буде підрівняти по одному боці. Так. Надіємося, у нас вийшло добре. X і нажимаємо S, X. Ну, будемо надіятися, що тут ми вгадали. Е, так, оцей. Додаємо два. Y. Полігон. Ну, надіємося, ми щось зробили правильно. Угу. Тут, на жаль, ми зробимо на око.
Полігон. І, і, і. Що треба було ширшим його зробити. По Y робимо його ширшим таким. Полігон. І робимо. Не дуже. Але щоб пропорційно рівним, щоб він був одинаковий всюди. Далі ми беремо це, видавлюємо і ще раз видавлюємо. Поділимо його порівну. Чи немає потреби? Добре, поділимо порівну, хай буде. Ні, не будемо. Ділимо потім. Інструмент. Об'єднати вершини до центру. Так само тут. Об'єднати вершини, нажимаємо М до центру. Так, задній фон ми видаляємо. Він нам вже не потрібен. Наразі у нас є такий меч. Зараз ми його трошки модифікуємо. Поділимо його.
І помаленьку будемо його пробувати. Так. Файл зберегти як. Ага. До центра. Ну, так, до центру. Чи я не вибрав? А, я не вибрав. Ага. Беремо S. По чому у нас по X? І трошки його скрутимо. І таке саме зробимо тут. Нажимаємо Shift і вибираємо точки S, а потім X. Щоб він був такий більш круглий. От наразі у нас вийшов такий low poly меч. Наступне відео ми попробуємо його трошки змінити. І отак будемо прокачувати. Дякую за перегляд. З вами була майстерня. Ставте лайки, пишіть коментарі. Мирного неба над головою. Дякую за перегляд. Па-па.